Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про криптовалюту. Як ви зрозуміли, сьогоднішній відеоролик буде у нас присвячений проекту Paws. А якщо говорити більш конкретніше, вчора в проекті запустили премаркет і нам з вами дали можливість наші монети, які ми фармили весь цей час, конвертувати в NFT-ваучер, як це було з Notcoin або X-Empire, хто пам'ятає, і відповідно вже ці NFT-ваучери продавати. Ну і таким чином є вже хоч якась можливість монетизувати і якось ті монети продати за реальні кошти, які ми збирали стільки часу. Сьогодні загалом постараюся вам швиденько і коротко і доступно, головне, показати, як створити і продати ці NFT-ваучери, ну або, якщо маєте бажання і вірите в проект, купити їх. Отже, що таке NFT-ваучери? Давайте по порядку. Це можливість нам наші монети конвертувати в таку собі NFT. Ця NFT містить в собі певну кількість монет. Наприклад, в випадку з Notcoin, коли він виходив на премаркет цих ваучерів, один ваучер спочатку містив в собі 10 мільйонів монет. Ну, звісно, пізніше, коли там скоротили баланси, прибрали кілька нулів, то один ваучер містив в собі 10 тисяч монет. Так само було з X-Empire. Там також один ваучер містив в собі, якщо не помиляюсь, біля 70 тисяч монет. Аналогічно і тут. 300 тисяч монет Paws – це дорівнює одному ваучеру. Тобто, якщо ви на аккаунті не нафармили за весь цей час хоча б 300 тисяч монет, то ви не маєте змоги зараз створити цей ваучер. Ну, але одразу скажу, не лякайтеся, якщо ви не назбирали за весь цей час 300 тисяч монет і не зможете зараз конвертувати їх в цей NFT ваучер і продати його, нічого страшного, вам просто потрібно чекати до лістингу і тоді вже на лістингу продасте свої монети. Ну, або якщо маєте вільні кошти, то можете зараз докупити цих ваучерів. А вчора, як тільки стартувала продажа цих NFT ваучерів, то ціна там починалась з однієї солани. Ну, звичайно, там в цей момент ніхто не продав за одну солану, тому що все як завжди, все лагало, неможливо було створити цей NFT, неможливо було там через Magic Eden, це сайт, на якому можна торгувати цими ваучерами, неможливо було там якось їх продати, тому що, як завжди, все лагало. Ну і, до речі, так, ціна була одна солана, ну але, звичайно, там за неї ніхто не продав. Одна солана – це десь 220 баксів, тобто за 300 тисяч монет, якщо б все працювало нормально, і хоча, з іншої сторони, можливо, хтось, кому пощастило, в нього пролагало і він створив ваучер і виставив його на продаж, можливо, хтось в нього і забрав по такій високій ціні. Зараз же на момент запису відеоролика ціна приблизно десь 20-30 баксів за один ваучер. Тобто тут же варто задуматись, чи ви хочете зараз продати 300 тисяч монет за тих 20-30 баксів, чи ви краще почекаєте до лістингу і, можливо, на лістингу ціна буде вища. Як показує практика, на лістингу ціна може бути така сама, як на премаркеті, або як було це з ноткоїном, за деякий час ціна почала рости. Але Notcoin, не забувайте, він один єдиний в своєму роді такий особливий проект, він перший серед цих всіх тапалок, тому, я думаю, не варто ці проекти рівняти до нього. Також, як тільки з'явився цей премаркет, я одразу зробив пост в своєму телеграм-каналі. Тут вам залишу QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал. Стараюсь давати цікаву, актуальну і корисну інформацію по всіх проектах, за якими я слідкую і в яких сам беру участь. Ну що ж, давайте не будемо затягувати, не хочу робити довгий нудний ролик, без лишньої води, перейдемо до перегляду запису екрану, покажу вам, як створити цей ваучер, як його виставити на продажу, ну і відповідно, як купити, якщо ви, звичайно, маєте бажання це робити. Погнали дивитися запис екрану. Так, отже, що потрібно для того, щоб змінити цей NFT ваучер і продати його? Для початку на будь-якій біржі, якою ви користуєтесь, ви можете купити Solana і закинути її на гаманець Phantom, тому що торгуються ці NFT-шки на платформі Magic Eden, а там все робиться через Solana. Купили Solana, закинули на гаманець Phantom, далі просто переходите на сайт Paws, заходите на свій аккаунт, тоді натискаєте на ці три смужки і тиснете на кнопку Pre-Market. Тут просто натискаєте Next і далі тут повинна бути кнопка Mint, але як бачите, зараз є черга, ця черга ще від вчора. Що робити? Або просто почекати зайти пізніше, або сидіти, моніторити, постійно оновлювати сторінку. Як бачите, також є вверху напис, який нам говорить про те, що ваучери зможуть створити лише 300 тисяч користувачів. Тобто, по факту, в обороті буде тільки 300 тисяч ваучерів. Ось, ну власне так. Що тут буде? Тут буде кнопка Mint, ви просто тиснете Mint, далі попросить оплатити комісію 0,05 Solana, там копійки, ви натискаєте Mint, вас перекидує в гаманець Phantom, оплачуєте цю комісію і, в принципі, все. NFT-шка у вас створена. Як нею торгувати? Можете тут натиснути кнопку Trade Vouchers, вас перекине одразу на сайт Magic Eden, і там ви просто підконектите свій гаманець Phantom, але я б радив вам скопіювати це посилання. Вас тут одразу навіть скидує на колекцію з ваучерами Paws. Як бачите, floor на них ось такий зараз, 20 баксів. В принципі, не багато і не мало. Ну, але ще всі ваучери не створились, тому я думаю, ціна буде падати і, можливо, може потім навіть відросте, коли вже всі ваучери будуть на ринку. Ну, загалом не про це. Конектити сюди свій гаманець Phantom. Можна, в принципі, це робити через сам гаманець Phantom, просто взяти посилання на Magic Eden, перейти на Phantom. В Phantom є вбудований браузер, і через цей браузер вже, власне, це все робити. Але через браузер воно трохи лагає. Ну, але давайте я вам покажу, де цю NFT-шку знайти і вже, власне, як через сам Phantom це все робити. NFT-шка ваша буде знаходитись в гаманці Phantom, натискаєте в нього, заходите, і тут є кнопка така 4 квадратики. І гортаєте список, якщо у вас є багато NFT, або просто в пошуку пишете Paws. Ось ваш ваучер є в колекції. Ну а далі, як ним торгувати, нам потрібно перейти знову ж таки на той самий Magic Eden. Ось є кнопка браузера внизу, ви натискаєте, тут є серед переліку ця платформа Magic Eden, заходите, конектите свій гаманець до неї, вверху є кнопка, в мене автоматично законектився мій, так як я вже заходив. І тут одразу вас зустрічає колекція Paws перша. Якщо у вас її не буде, ви просто тут в пошуку пишете Paws ваучери, або знову ж таки посилання можете взяти з сайту, яке я говорив раніше.
Як продати? Заходите на колекцію з ваучерами Paws, і тоді потрібно буде виконати пару простих дій. Як я й говорив, через власне браузер Фантома воно трохи все лагає, тому що якщо робити через такий браузер або через ПК, воно якось простіше. Ну, зараз ніби наче окей. Далі, коли зайшли на колекцію, тиснете на кнопку My Items, там буде відображатись ваш ваучер, який ви створили. Ось так, як в мене. Тоді ви натискаєте на цей ваучер, гортаєте трохи нижче, натискаєте на кнопку List. І тут, в принципі, вже далі йде підготовка до його лістингу. Вказуєте там якусь ціну, за яку ви хочете його продати, наприклад. Ну, але це вже дивіться по риночній ціні, дивіться, там є історія угод, тобто за скільки останній ваучер був куплений чи проданий. Ну і відштовхуйтесь вже відповідно від цього. Виставили ціну, натискаєте List і далі буде йти підготовка в три кроки. Ну, третім кроком нам просто треба буде оплатити комісію за те, що ми виставляємо на продажу наш ваучер. Комісія, знову ж таки, копіючна, зовсім мізерна. Ось, як бачите, є. І треба просто підтвердити транзакцію, і тоді наш ваучер буде в нас вже на продажі. Ну і відповідно він тут буде відображатись як ваучер, який торгується. Тобто тут, напевно, вже буде писати listed або щось наподобі того. Ну і в принципі все. Якщо хочете купити ваучери, то просто серед колекції вибираєте будь-який ваучер. Знову ж таки, попередньо маєте фантом поповнений соланою, і відповідно вже тоді тут вам потрібно. Ага, так, цей купити чомусь не можна, тому що пише, що він не торгується, пише, що він not listed. Цікаво, цікаво, цікаво. Гортаємо нижче, наприклад. Вибираємо будь-який інший. Ну, ось тут, власне, вже є floor. Ну, бачите, деякі показуються в колекції, але, як я поняв, вони ще не стоять на продажі. Ось. Маєте Солану на гаманці і просто натискаєте Buy і за таку-то таку ціну, яка там прописана. І все, з'явиться він, ось тут бачите. Pay with Sol і така-така ціна. Ну, у мене коштів нема на цьому на гаманці, і тому в мене не дає його купити. В принципі, все. Купили, він у вас буде лежати там само, де і той. Ось, в принципі, все. Продавати, не продавати, не знаю, вирішуйте самі, тому що, ну, ціна така собі, як на мене, за 300 тисяч монет. Хоча, може, з іншої сторони, це хороша ціна, не знаю. Час покаже. Я поки свій ваучер продавати не збираюсь. От, якщо у вас виникли якісь запитання, щось не зрозуміли, обов'язково можете писати в чат мого телеграм-каналу, або я, або хтось з чату постараємось вам в цьому допомогти. Після того, як хтось ваш ваучер купить, відповідно, у вас на гаманці прибавиться трошки солани. Ну і, в принципі, все. Отже, друзі, підведемо короткий підсумок. Проект Тапалка Paws запустила премаркет. Зараз ми на цьому премаркеті можемо торгувати своїми монетами в вигляді таких собі NFT ваучерів. Також можемо закупатися цими NFT ваучерами. Звісно, якщо ми маємо віру в проект, те, що він вийде досить непогано. Стосовно лістингу інформації поки немає, коли він буде, але я думаю, Кілька тижнів, можливо, навіть місяць часу ми ще маємо на те, щоб поторгувати цими ваучерами. Ну а хто робив ферми і на кожному аккаунті в нього нема 300к монет, і він не готовий зараз створювати ці ваучери, просто чекайте лістингу і тоді все зможете вивести, скорше за все, на гаманці Phantom, і тоді вже свої ті монети продати. Або, я думаю, одразу на якусь біржу. Це вже буде залежати від того, як проект вирішить справу з лістингом, чи будуть вони виходити на централізованих біржах, чи на децентралізованих, як це зробив NotPixel і чим набрав, я думаю, велику хвилю хейту в свою сторону, тому що лістинг вийшов такий собі, багато хто пішов в мінус, ну, загалом не про це. Також один важливий момент: якщо ви хочете купити ваучери або випадково його змінтите, ціна продажі вас не влаштує і ви не будете знати, що робити, не переживайте, ближче до лістингу або після лістингу нам дадуть можливість ці ваучери конвертувати назад в монети і вже відповідно самі монети скинути на біржу чи на гаманець і там продати чи обміняти на якусь іншу криптовалюту. Тому за це можете бути спокійні і не переживати. Ну а на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюся, інформація була цікава, корисна. Якщо так, обов'язково прожміть лайк, напишіть коментар, підпишіться на обидва мої канали, на Telegram, на YouTube. Дякую, якщо додивились ролик до кінця. Всім пока!